Привіт усім! Ну, так як у нас сьогодні середа, ні тренувань у нас немає, нікуди нам не потрібно поспішати. Ой, ну такий у нас вихідний <laughs> типу від всіляких там поїздок. То вирішила займатися сьогодні отакими всілякими домашніми справами. Типу, забор ми там робили, далі вже доробили, далі вже побачите. Потім оце з підставкою, думаю, вже потрібно її пофарбувати, вона повністю висохла вже, та потрібно встановлювати. До речі, пам'ятаєте, я така пишалася і хизувалася, що тут велика оця труба, і моя парасолька, в принципі, ніколи звідти не вилетить з тої труби. Таки вилетіла. Вилетіла, піднявся великий вітер, вона вилетіла, пошкодилася трохи, але Сережка її, слава Богу, зремонтував, там підшив угол, сам угол, там така надівається пластмасова, начебто колбочка, то вона взагалі загубилася, але добре, що я оце перестеляла тут і прибирала, то знайшла, слава Богу, бо так би ще більше нам би мороки було. Він зашив той угол, в принципі, надів цю колбочку і вже придумав, що буде її тепер ще доробляти. Буде прям на оцій трубі доваре якісь, не знаю, щось там доваре, і буде прикріпляти прям зверху від парасольки резиновими резинками такими, щоб навіть як вітер піднімає, то вона назад верталася. Отаке у нас із цими вітрами, з цими снігами, коли якась погода, воно на нас відображається отак гарно. Всі парасольки в нас завжди були поламані, завжди. Літо вони не переживали. Але добре, що так, він зремонтував та вже доробить, то, надіюся, вже переживе. Так, вирішила зараз зразу вже довести вже цю подставочку. Ну, секундочку, зараз відпущу Івасика, бо він там, сестри поз'їжджалися, да? Що-що?
Я хочу подивитися на свій самокат.
Ти він забув, що в нього є самокат.
А, оце?
Де він? А ні, в тебе ж другий є, той, що на одних колесах. А де він?
Я не знаю.
Як це не знаю?
Отак я не знаю.
Обалдеть.
Так, а де це? Де скейт?
Ну, на тобі давати цей?
Да. А скейт є?
Так а скейт десь вже ж у тебе? Комедія. Ого, ви ж на скейті недавно катались. Тоді, коли ти під машину попав.
Ні, тоді на велику був.
А перед цим на скейті катались.
А, да.
Порозкидає вічно весь свій транспорт. Так. То, в общем, я тут трішечки роблю перестановку. Камера затерлася. Так як я і казала, що оця сама штука, оця ця штучна трава, то я ж її спеціально на оцю длину купила. Але тоді я її застелила отак, тому що ще нічого там, ну, не робилося. Це зараз воно збирається робитися, то я вже її перестелила. Чому так я? Тому що більше тоді в ширину місця, ну, виходить 4 метри. Ось так. Во. І мені це добре. А тут ось буде ну, оця обшивка басейна. То зараз ось дивимося, що буде саме так. То, коротше, рішила, поки на дворі сонячно. Зараз ось його загрунтувала цю свою подставочку. І зараз будемо фарбувати. Вона моментально висохне при такій температурі. І будемо її фарбувати. Нічого видумувати не буду. Просто відділю оці ось його. Оці грані якісь всякі. І просто зверху білим. І все. А чому ж я все-таки вирішила оце ось його таким широким? Ну, залишити собі, розширити. Я ж збиралася, в принципі, отут того вже вимуровувати. Ну, воно начебто буде підвазонник, я так розумію, так можна його назвати. Але вирішила не красти такої забетонованої вже території, не красти шматок той, тому що, по-перше, хочеться, щоб три шезлонга сюди влізло хоча б. І хочеться, щоб якісь ось і стульчики начебто були, ну, щоб усім повлазили. Бо коли, якщо я забрала би оце аж посюдова, грубо говоря, то скільки б в мене тут залишилось місця, це було б все такого впритик. А вже за досвідом для нас би вистачило, але вже за досвідом я бачу, що коли приходять гості, то саме то, щоб воно було ширше, щоб начебто шезлонги там підвинули один під одний, і столик можна поставити, і собі сидіти, відпочивати. Так що ось так зараз роблю. А ще у вівторок же ж у нас Івана Купала. Ну, я йому якби начебто подарувала вже подарунок, да, то той набір копійок з тим альбомом. Але подумала, що геть без подарунка дитину не можна ж оставити. Хоча ми домовилися з ним, що типу я ж дарую і вже більш нічого не дарую. Але ні, таки замовила йому ще подаруночок. Вже таки на Івана Купала буде. Буде йому сюрприз. Грунтовочка моя вже висохла. Та й тепер починається моя найулюбленіша справа. От оце я найбільше люблю. Хоча я не люблю особо так фарбувати, але от такий якийсь отакий творчий процес, оце цікаво.
Reminiscing the good old days, remembering to forget all the bad ones. I remember when college seemed so important, but is it worth it? Been wondering what truly matters to me. I know for sure it's not a fancy degree. I'd like to do what I love, but what if I'm not good enough? Split personality, sometimes sour, sometimes sweet. An M. Night Shyamalan story called Everything's Peachy. Can we just skip straight to the plot twist, please? Life's all about balance, and real love takes practice. We know accidents happen, but my love's on purpose. Reciprocate the feeling, find peace beneath the surface. Everything's peachy. Everything's peachy. Split personality, sometimes sour, sometimes sweet. An M. Night Shyamalan story called Everything's Peachy. Can we just skip straight to the plot twist, please?
Split personality. Sometimes sour, sometimes sweet. Split personality. Sometimes sour, sometimes sweet.
Так вийшло, що вам, звичайно, що не видно, напевно, не знаю, бо мені нічого не видно. Але із цих двох кольорів зробила їх тут купу. Білий, коричневатий під низом. Бачите, розтушувала. Чорненький і т.д. і т.п. Зараз подивлюсь з другої сторони, чи може видно. О. Ну, не видно, ладно. Ну, неважливо. Все. Зараз підсихає, ми його, в принципі, встановлюємо. Бачите, всякі відтінки там. Встановлюємо, а тоді подивимось, може, там на місці буде замітно. І ще лаком покрию. Підійшла пора до нашого забора. І зараз ми їх доробимо уже окончательно. І, напевно, якщо гарно буде все з погодою, то вже й почну сьогодні фарбувати. Ой, тьфу-тьфу-тьфу, правда. Але, <laughs> в принципі, постараюся. Так. Ну, в общем, <clears throat> мої враження від цієї фарби <laughs> поки що досить таки негативні, хочу вам сказати. Хоча вона вважається, типу, хорошою, гумова, туди-сюди. Але враження в мене від неї. Ой, булька полізла між краскою. Враження в мене від неї погані. Ну, не знаю, може, ще ось воно підсохне і подивимося, в принципі. А поки що я бачу ось різницю. Це ось грязний вже сарайчик. Давайте предположимо так. Ось вже це він забивали, забитий дощами, все. А це ось свіжий. Щось я між ними різниці взагалі не бачу. В общем, укривітість її реально паршива. Знову ж таки, не знаю, можливо, поки вона ще мокра. Зараз усе вона нехай підсохне і ми зрозуміємо.
У Кривітість паршива, білизни, як такої білої, що я ось люблю, її теж нема. На цьому сараї, до речі, є, а на цьому нема. Хоча це сама дешева фарба, сама дешева. І ви знаєте, я собі бачу зараз, що хоч вона сама-сама дешева, там, я не знаю, 10 літрів, напевно, чи скільки, їй щось там 300 гривень коштували. Так по факту, от ту доску воно тільки дофарбувати по факту, якщо розібратися. Напевно, найбільше туди бив дощ якийсь. А так, краска, то фарба то не злізла. А ця, звісно, наноситься складно пензликом. Білизни як такої немає. І стоїть скажені кошти, взагалі-то. Ну, в общем, не знаю. Почекаємо. І дуже, дуже, дуже складно вона наноситься. Ну, по розходу, в принципі, по розходу ось на оцю частину. Ну, не знаю. Я думаю, немало. Немало. Ота Максима моя біла фарба. Ота по розходу взагалі класна. А ця вже як ото я трохи спочатку її розбавила з водою, бо вона розбавляється з водою, то я вам скажу, що я її пожаліла, тому що он там ось посередині я почала тоді, ото воно посередині я другий раз його і перефарбовувала, тому що воно не закриває дерево. Ну що ж, подивимося. Не знаю, зараз ось мені просто треба зібратися, поїхати ще в магазин. А я от така ось вся красива, то зараз не знаю, чи буду я фарбувати. Подивлюсь, ну дуже важко, прям максимально важко, ужас. Я подивлюся, як я буду далі фарбувати. І чим. Ось подивимося на те, що воно нам покаже. І потім вирішимо. Ну, а сам парканчик, ну, він реально класний. От серйозно. Прям дизайнерське, блін, рішення придумала мама Лена. І це все, щоб ви розуміли, придумувалося просто на ходу. Ну, типу, спочатку оце ми забили оці великі дошки. Потім я така проїжджаю, ага, дивлюся, там, ну, видно, що там хтось ходить. Я така, так, зайшла, дивлюсь, о, лежить паличка якась, і я її просто так притулила. Така, о, блін, це там, біля майстерні. Я їх дивлюсь, там так багатенько, і це все з відходів виходить. Ну, оці маленькі ось планочки, оці, от, то це все повністю із відходів. Оце. Єдиний плюс, до речі, в цій фарбі, що я зараз дивлюся, що структуру дерева видно, дивіться. Оце єдиний плюс. Можливо, із-за того воно так і не вкриває сильно. Блін, не знаю, подивимось. Так, сюди ще ось оці планочки буде, оце все буде закривати. І отам зверху теж буде ще накриватися. Все. Ну, ось так. Що там у нас ще? Дивіться. Відійшов. Цей виноград відійшов повністю. Ага, три відійшло. Ось три винограда. Ну, добре. Раз вони вже так гарно <laughs> відійшли, то таки, напевно, це що це ще відходить? То таки, напевно, дам я їм тут, залишу я їм тут життя, бо я взагалі їх звідси хотіла прибрати, пересадити, бо вони мені вже просто надоїли, ці виногради, і все. Кожного року одне й те саме. Але якщо в наступному році з ним буде оце те саме, що, ну, ось зробимо їм оце ці підставочки, щоб вони плелися. І якщо він не виживе наступного року, все, викорчовую. Бо це вже 100 років він у нас тут сидить, ні посадити нічого не можна, ні винограду нема. Ну, в общем, ні, це таке, такий номер не пройде. А булька, воно, подивіться, за курми, хоч ти сказися. Стоїть собі, ото тільки бігає з усіх сторон за тими курми. Вони такі в нас вже основательно основались. О, все, вже такі прям, <laughs> а ця їх ганяє. Так, ну все. Будемо зараз, мабуть, піду, подивлюся, скільки годин, бо я навіть не знаю, скільки годин. Та й буду дивитися, чи поїду в магазин, чи ще один прольотик пофарбую. Тю, блін, я думала, що зараз хоч менше година, начало дев'ятого. Та, звісно, що не буду я більше вже фарбувати сьогодні. У мене і пробіжка, і цей, і в магазин треба зганяти, і пробіжка, і все. Та ні. В общем, ні. За півтора дня 2 кілограми скинула. Так, все, закриваємо фарбу і все. Що це за красота моя?
О!
<laughs> Ух ти! Це на полі синочка гуляв.
Ящірку бачив.
Спасибо тобі, квіточка ти моя. <laughs> Люблю тебе, умничка.
А ми ящірку
Де?
На полі. Я подумав, що це змія.
Серйозно? Да, то ви вже погуляли?
Да. А баба Галя дівчатам чуть другий інфаркт не зробила.
Чого?
Два рази лякала їх дуже сильно.
Чим?
Змія, змія, пригай! І вони «А!» Потім.
А, то це ви всі ходили?
Да.
Хто?
Ліза, я, Софія.
Що ти наробила? А. Боже, оця собака, оця ось його. Що вона наробила? Це я вже зарила тільки що. Отут, де мої квіточки повилазили, вона, блін, залізла, добирається ж до курей з усієї сили. І вириває яму оного. Це я тільки що засипала вже.
І я її насварила, а їй однаково, вона пішла і далі риє. Блін, по-моєму, у мене тут не буде квіточок. Я так розумію. Ой, приїхали у Водолій, таке я. А дивлюся, що вже ж 14 хвилин 9, а Водолій до пів дев'ятого вроді би. Думаю, поки я це все обмию з себе, то не встигну і в магазин. <laughs> А кудись далеко взагалі не хочеться потім їхати. То і Васик пішов десь. Зараз купити тих яєць. О, бо яйця закінчились вчора повністю, то треба срочненько. І цього. І собі щось там хоче купити. Так, що тут? Трішки вже підсохло. Уже геть вечір. Я ще на пробіжку не ходила, тільки що тільки зібралась. Ну, що? Мені не подобається. Ну, те, що структура якось виділяється. Ну таке. Але просто, напевно, якщо в порівнянні із фарбою Максима, вона взагалі відпочиває. Сережка там докручує. А це ти які докручуєш? Середні?
Так, середні посередині.
Угу.
Зараз піду стойки доб'ю.
Угу. А я вже піду, поставила воно яєчка зварить. Та й побіжу. Так що до завтра. Дякую, що ви з нами. Будьте з нами. І слава Україні! Пока-пока.